Добрий день, мене звати Світлана. Давайте з вами познайомимося. В дві тисячі десятому році я створила студію. Студію психологічного і фізичного благополуччя Ганеша. Чому Ганеша? А тому що Ганеша – це індоарійський бог мудрості, захисник людей, благополуччя і достатку. І це відповідає моїй, в принципі, меті, моєї роботи, моєї діяльності зробити людей щасливими, здоровими і жити в достатку. Хто я і чим я займаюсь? Я психолог, кандидат психотерапевта, ігропрактик, енерготерапевт і автор багатьох власних технік. Також я заснувала не так давно в Україні навчальний проєкт для спеціалістів і для тих, хто хоче займатися саморозвитком. Це проєкт називається «Метакогнітивні процеси свідомості і квантові техніки в психології». Я взагалі спеціаліст по підсвідомим процесам. Допомагаю людям зрозуміти саме те, що вони не можуть осягнути своєю свідомістю, допомогти їм встановити контакт зі своєю підсвідомістю, ну і, відповідно, навчитися жити в гармонії. Також я спеціаліст по квантовій психології. Дуже багато років вивчала цей новітній підхід, я би сказала, який дає колосальні результати насправді. Це та психологія, яка допомагає зануритися в ті процеси, де закладається все, вся, все життя, в принципі, по великому рахунку. І, відповідно, закони формування життя, свідомості мені дуже добре знайомі. Чим я і ділюся з людьми, і допомагаю їм це зрозуміти і використовувати більш конструктивне своє життя. Також я вже двадцять п'ять років займаюся духовними практиками. І це теж є великою, великим ресурсом в моїй роботі.
Духовні практики, вони не мають нічого спільного з релігією, направду. І це глибинна робота з нашою психікою, з нашим життям і з нашою фізіологією. І мої вчителі в цьому, в цьому шляху мого сформування мене як спеціаліста були такі люди, як Гурджиєв, Ошо, Шри Чинмой, Далай-Лама і дуже багато таких людей, яких, можливо, ви і не знаєте, можливо, із тих, що я перелічила, не всі знають, так? Але є люди, яких мало хто знає, але вони великі люди з великої букви, направду, без перебільшення. І я щаслива, що мала честь вчитися в них, розвиватися з їх допомогою, тому що вони ділилися зі мною частиною свого, своєї свідомості, свого життя, свого світосприйняття, і я надзвичайно вдячна їм. В своїй практиці я допомагаю людям з такими проблемами, як різного характеру тривожні розлади, тобто це панічні атаки, це є О К Р, це є генералізований тривожний розлад, це іпохондрія, розлади харчової поведінки і так далі. Психосоматичні захворювання. Я маю також унікальні методики, які дають дуже стійкий результат. Консультую пари, працюю з запитами втрати близької людини, адаптації, шокові травми, сексуальне насилля, П Т С Р, деменція, проблеми з концентрацією, увагою. Проводжу як групові, так і індивідуальні сесії. Здається, я не сказала, хто я за спеціальністю. Я психолог, кандидат психотерапевти, енергопрактик, квантовий психолог. Також я проводжу дуже багато групових сеансів, групових терапій. Найпопулярніші із них це є ретріти, це є тренінг по плануванню, фінансовий тренінг і жіноче коло. З чим я не працюю? Я не працюю з дітьми, підлітки не рахуються, з підлітками, з підлітками я працюю, і я не працюю з алкозалежними. Е- От коротко все, що я про себе хотіла сказати. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам відгукнулось щось з того, що я озвучила, приходьте, з радістю вам допоможу. Щастя вам всім і здоров'я!